Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати нетрадиційним способом штампуванням. А малювати ми будемо білочку, вашу подружку, яка живе в садочку. А хто пам'ятає, як її звуть? Так, звісно, Маруся. Вже зовсім скоро весна, і наша білочка вже готується перевдягтися. А в який колір ви мені скажіть самі. Ой, не чую. Так, вона стане руденька, а колір фарби ми візьмемо оранжевий. І так, малювати білочку ми будемо нетрадиційним способом штампуванням. Для роботи нам необхідно взяти шматочок губки, гуашеві фарби, пензлики, вологі серветки. Водичка нам не потрібна. Викладаємо гуаш на тарілочку і вбираємо губкою фарбу. Спочатку ми намалюємо голову, потім перейдемо на тіло. Ось так прикладаємо і прибираємо. Тепер тільце. Так. Обов'язково прибирати треба дуже-дуже повільно, не розтирати фарбу, а приклали і прибрали. Тепер пензликом ми домалюємо лапки. Так. Вушка. Ну як, схожа вже на білочку? Так. Візьмемо інший пензлик і коричневим кольором намалюємо очі та носик. Ще не забудьте про вушка та кіхтики. Наша ж білочка не може в повітрі бути, тому ми намалюємо гілочку ялинки. Коричневим кольором ми намалюємо саму гілочку. А зеленим намалюємо голочки.
Пам'ятаєте, які голочки? Вони гостренькі. І щоб білочки наші не сумувати, ми домалюємо, як ви гадаєте, що? Шишку. Так, шишку. Якого кольору у нас шишка буде? Коричнева. Отак. Дивіться, яка гарненька білочка у нас вийшла. Буду дуже рада подивитися на ваші роботи. Намалюйте і присилайте.